Рівнянин Олександр Шепелюк – один із 17 боксерів, які представляють нашу область на 30-му ювілейному всеукраїнському турнірі з боксу у Вараші. Розповідає, впевнений у своїх силах і готовий до боротьби.
Я не знаю, який в мене по рахунку цей турнір буде. Десь там сьомий, мабуть, що чи восьмий. Там я вже його вигравав раз п'ять. Ось так, що за хвилювання як такого вже немає. Просто як робота, там, як у вас робота, у мене робота. Нічого більше.
Усього на турнір приїхало 72 учасники з України, Молдови та Білорусі. Наставник молдовської команди своїх вихованців привіз вперше. Він переконаний, що легко не буде нікому. Для його боксерів це новий досвід.
Я как понял, тут участвуют боксеры только хорошие. Нет таких проходных боев. Поэтому мы решили, мы первый год сейчас на турнире, и, как поняли, не ошиблись.
На оглядини у Вараш привезли й чоловічу збірну з боксу серед чоловіків до 22 років. Ця команда є резервною до основного складу національної збірної. Для спортсменів це серйозний шанс проявити себе перед осіннім чемпіонатом України.
Перед турніром наша команда пройшла двохтижневий навчально-тренувальний збір, який відбувся в місті Вінниці. Ну, зараз ми перевіримо, в якій формі хто зараз з спортсменів знаходиться.
Виступають боксери у 10 вагових категоріях та й борються не тільки за перемогу, а й за звання майстра спорту.
Цей турнір у нас вже тут проводиться в 30-й раз. Це турнір, взагалі, який має довгу історію. Це міжнародно він проводиться постійно, приїжджають у нас країни Білорусія, Молдова постійно є на цьому турнірі, тобто близькі сусіди наші. Тобто він як міжнародний турнір.
Змагатимуться спортсмени до неділі 28 серпня. Для боксерів цей турнір – своєрідний трамплін у спортивній кар'єрі. Адже свого часу саме тут починали Володимир Кличко та інші олімпійські чемпіони та професійні боксери. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.